Поговоримо з гостями у нашій студії. Сьогодні це Дмитро Коваль, генеральний директор Українського центру трансплант... трансплант-координації, і Руслан Салютін, медичний директор Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. Панове, дуже радий вас бачити сьогодні у нашій студії. Дякую, що прийшли.
Добрий день.
Пане Дмитре, пропоную почати з вас. Я пам'ятаю, коли, власне, починалася розвиватися в Україні трансплантологія, і скільки це було дискусій, коли це впроваджували на законодавчому рівні, дуже багато було і негативу, і позитиву. Що зараз? Як зараз в Україні розвивається трансплантологія?
Дозвольте, я в першу чергу подякую родинам тих людей, які зробили пожертву анатомічних матеріалів для порятунку життя інших. І в другу чергу подякувати лікарям, які, незважаючи на сьогоденні обставини, знаходять сили не просто виконувати трансплантації, а ще й розвиватись, постійно розвиватись, переносити досвід з інших країн світу в Україну. І е, все це робиться не просто так, це робиться для того, щоб врятувати якомога більше е, життів українців в, під час війни, е, що є дуже важливим. Щодо розвитку трансплантології в Україні, вона розвивається в природній спосіб. В принципі, ми проходимо той самий шлях, який пройшли всі країни, в яких трансплантологія є розвинутою галуззю охорони здоров'я. Єдине, що це шлях, тривалість цього шляху, який проходимо ми в Україні, є дещо коротшим, тому що ми маємо досвід якраз тих самих інших країн. Галузь розвивається достатньо динамічно, і ми сподіваємось в найближчими роками досягнути середньостатистичних показників, які фіксуються в країнах Європейського Союзу.
Якщо я не помиляюся, центр Шалімова є лідером зараз в трансплантології в Україні.
Ну, ми одні з лідерів, ми перші, які розвивали цей напрямок ще до активного, скажімо так, активної розбудови системи трансплантації в Україні. Саме в наших стінах, в стінах нашого інституту, в стінах нашого центру були виконані перші трансплантації серця, перша трансплантація печінки від живого родинного донора, перша трансплантація легенів від двох родинних донорів, дитяча трансплантологія. Це розвивалося в стінах нашого інституту, і ми на сьогоднішній момент а, виконуємо фактично всі види органної трансплантації, які є на сьогоднішній момент на території нашої країни і в лікувальних закладах нашої країни.
А щось нове впроваджуєте?
А ми впроваджуємо нові технології, які стосуються ведення післятрансплантаційного ведення пацієнтів. Це доволі складний елемент, тому що не лише хірургічна майстерність має принципове значення, а має ще значення і ведення цього пацієнта в післятрансплантаційному періоді. Тому ми зараз впроваджуємо нові технології, нові методики, які наші молоді лікарі, тому що на сьогоднішній момент більшість наших лікарів-трансплантологів – це люди в середньому віці тридцять п'ять сорок років. Вони активно переймають досвід іноземних своїх колег, це і країни Європейського Союзу, це країни Азійського регіону, тому що в Азії активно розповсюджується і проводиться трансплантація від живих донорів. Так що ті, ці технології ми активно впроваджуємо саме в себе.
Пане Дмитре, а маєте інформацію, скільки взагалі зараз в Україні людей потребують трансплантації? Є список.
Е, да. Список, звичайно, є. Він фіксується в єдиній державній інформаційній системі трансплантації. І сьогодні людей, які потребують такого оперативного втручання, близько трьох тисяч вісімсот. От станом на сьогоднішній день. Це ті люди, які перебувають в статусі зареєстрований, або які перебувають в листі очікування і проводяться певні дообстеження, як лабораторні, так і клінічні. І в цьому місці потрібно сказати і порівняти цей кількісний показник з кількістю трансплантацій, які виконуються в Україні, яких протягом року робиться близько шестисот на сьогоднішній момент. Да, ми в дві тисячі двадцять п'ятому році дещо збільшуємо ці темпи. Оцінювати рік, звичайно, що зараз ще зарано, але в будь-якому випадку та кількість трансплантацій, яка сьогодні виконується в Україні, не покриває тої потреби, яка фактично існує. Тому що розрахункові показники свідчили про те, що потреба, щорічна потреба в трансплантаціях в Україні близько п'яти тисяч. І е, ось ця проблематика перебуває не в площині е, недостатньої кількості трансплантацій, а якраз е, в площині впровадження процедури діагностики смерті мозку у всіх лікарнях країни, е, в готовності людей е, щодо пожертви анатомічного матеріалу. І, е, в принципі, це спільна, спільне завдання, яке виконується як нашим центром, так і кожним центром трансплантації в нашій країні.
А як довго людині доводиться чекати трансплантації? І як взагалі проходить оцей відбір донора?
Все залежить від клінічного стану людини, і чим він є критичнішим, тим раніше він отримає анатомічний матеріал.
І е, співставлення відбувається відповідно до ось цієї черги, е, відповідно до сумісності між е, донором та реципієнтом, щоб розуміти, приживеться орган чи не приживеться. І е, відповідно, е, давайте так, критеріїв, за якими відбувається співставлення, насправді дуже багато. От саме для цього і існує електронна система, існує наш центр, в якому є відділ, який працює в цілодобовому режимі і супроводжує ці трансплантації, де б вони не відбувались в Україні. Для того, щоб отримати трансплантацію, пацієнт має потрапити до центру трансплантації, а до того нефролог, гастроентеролог, кардіолог має запідозрити потребу. Сьогодні пацієнт вільний обрати будь-який центр трансплантації, будь-якому буде надана медична допомога. А ось ця медична допомога, з огляду на те, що трансплантація відноситься до високовартісних методів лікування, покривається з боку держави. І е, трансплантологи по зверненню в цей центр трансплантації мають або підтвердити, або спростувати потребу в трансплантації. В разі, якщо така потреба є, пацієнт буде, напише заяву і буде встановлений в лист очікування конкретно ось цього закладу. І е, лист очікування цього закладу буде видимий тільки е, трансплант-координатором з цього центру, а нам, е, оскільки координуємо діяльність, доступний весь загальний національний лист очікування. І е, тоді, коли всі зорі співпадуть, відбудеться відповідні лабораторні дослідження, і е, система визначить, а наші співробітники повідомлять, ось тоді і відбудеться трансплантація. З приводу терміну очікування, на жаль, у нас є пацієнти, які перебувають в листі очікування ще з двадцять другого року. Це дуже великий термін, і він, в свою чергу, підтверджує нагальність е, ось цієї проблематики щодо збільшення кількості донорів в нашій країні.
Пане Руслане, пан Дмитро згадав таку річ, як діагностика смерті мозку. Поясніть нам, будь ласка, як фахівець, що це таке і як це впливає в подальшому на трансплантологію?
Ну, якщо говорити, що таке діагностика смерті мозку, це діагностична процедура, яка є е, діагностичним стандартом в будь-якому випадку, коли у пацієнта діагностована е, кома три. Тобто можуть бути різні е, патологічні стани або травми. Здебільшого це або е, Д Т П, або в більшості випадків це гостре порушення мозкового кровообігу. Коли е, відповідні е, фахівці, а саме лікарі-неврологи, встановлюють відповідний статус неврологічний, кома три, тоді запускається процедура діагностики смерті мозку.
Ця процедура, вона багатокомпонентна, вона включає в себе як клінічні, так і інструментальні і лабораторні е, кроки або, скажімо так, е, ступені, що дозволяє чітко встановити е, те, що мозок людини помер. Е, Відповідно до закону України про трансплантацію, а також інших нормативно-правових актів, і аналогі... такі самі акти і нормативні документи існують і в інших країнах, де розвинута система трансплантації і взагалі система охорони здоров'я. Людина вважається померлою, якщо діагностована смерть її мозку. Незважаючи на те, що працює серце, легені і начебто людина жива, на превеликий жаль, мозок її помер. Якщо мозок помер, людина вважається померлою. Тільки після того, як встановлена діагностика, коли продіагностована смерть мозку, тоді вже можуть вступати в роботу трансплант-координатори, які спілкуються з родичами, пояснюють ситуацію, і е, тоді можливо отримати відповідну згоду на вилучення анатомічних матеріалів. Е, і після цього вже, після отримання відповідної згоди, розпочинається разом з Українським центром трансплантаційної координації, починається спільна робота, як е, організаційна з їх боку, так і робота клінічна з боку центру трансплантації, з боку відповідних фахівців, які виїжджають в той чи інший заклад охорони здоров'я на вилучення анатомічних матеріалів для трансплантації. Я хочу сказати, що не обов'язково, якщо у людини діагностована смерть мозку, це не є обов'язковим для родичів на надання відповідної згоди. Це волевиявлення людини, яка при житті, при житті зі своїми родичами і своїми друзями спілкувалася з цього приводу і дала відповідну згоду, і родичі про це знають. Або людина при житті подала відповідну інформацію, відповідну заяву до Українського центру трансплантної координації про те, що на момент її смерті вона може подарувати свої органи для інших, для інших людей. А, тобто це стандартна процедура, це нічого такого нового в нашій країні не а, розроблено або не впроваджено, це загальна світова е, практика. І тому е, говорити про те, що чого, цього, цього треба боятися, чи, чи якась, якась така, скажімо так, страшна річ, чи можливі помилки, це в більшості випадків міфи. Тому що, ще раз повторюю, є багатокомпонентна, багаторівнєва система проведення відповідних діагностичних процедур. Ще раз повторюю, як клінічних, так і лабораторних, і інструментальних. І відповідні дані інструментальних досліджень, вони заносяться до відповідної історії хвороби. Тобто говорити про те, що це якісь новини, якась, ще раз повторюю, нова технологія не приходиться.